Вітаю вас, мої любі гусятка, гусачки та гусині. Сьогодні ми з вами відправимося в подорож з Єврогусаком. Але перед тим я прошу вас підписатися на канал, а також заглянути у телеграм, щоб також підписатися. Насправді Єврогусака вже так давненько не було, і я дуже за ним скучила. Як завжди, я хочу виказати свої очікування від саме цього випуску і потім подивитися, наскільки вони справджуються. Ну, в основному, не так часто вони справджуються. Однак я хочу зазначити, що мені до вподоби зараз пішла би така історія, яка би підняла би актуальні якісь питання і, можливо, дуже така нестандартна. Можливо, я навіть трошечки готова до драми, але трошки, тому що начиталася напередодні таких драматичних якихось подій та й надивилася різного насправді. І взагалі в мене така, таке бажання зараз подивитися щось про подорожі в часі або почитати щось про подорожі в часі, тому що в мене цей гештальт був, і я його намагалася закрити однією книжкою, в мене не вийшло, потім я намагалася закрити його переглядом серіалу, ну також вийшло посередньо, тому якщо це там буде присутнє, це взагалі буде щось нереальне. <laughs> Отож, подивимося. От магічна баночка вже в руках. Давайте спробуємо дістати, ох, без зайвих зусиль, я хотіла сказати, але <clears throat> зусилля вже є. Фінляндія. Якщо чесно, от точно Фінляндії якось я не очікувала. Скільки б не було країн, практично жодну я так, о, о, так радію, <laughs> наче вперше бачу назву цієї країни. Цікаво, що мені взагалі читати фінського? Подивимося факти, які нам пропонує інтернет щодо Фінляндії. Ви бачили, як посміхається фін? А повинні побачити, бо це найщасливіші люди на світі за версією дві тисячі двадцятого року. У щорічному звіті ООН про світовий рівень щастя Фінляндія очолила рейтинг найщасливіших країн світу. З того часу вона зберігла свій титул востаннє в рейтингу дві тисячі двадцять четвертого. Тобто нічого не змінюється, люди там досі щасливі. Хоча, як подивишся їх кінематограф, то там всі дуже нещасні, все так драматично, когось вбивають, щось вони розслідують вічно. Подобається ця тенденція, що в скандинавських країнах ми дивимося трилери, так, а в таких більш сучасностях там Гватемали, Куби ми дивимося на щасливі усміхнених людей, у яких там збуваються мрії, у них там мрія стати музикантами, я пам'ятаю, це якийсь серіал <laughs> дивилися, щось Там все добре, типу, там все погано, але насправді в серіальному світі все навпаки. А ось тут я вас запрошую подивитися ще й угорського єврогусака, тому що несподіваний факт. Фінська мова повністю відрізняється від скандинавських мов. Хто б міг подумати насправді? Мова цієї країни не має нічого спільного зі своїми скандинавськими друзями. Фінська мова – це частина уральської мовної сім'ї. Найближчим родичем її є угорська мова. Що ж, таких подробиць мовних я точно не знала. Знаєте, як справді фіни називають свою країну? Суомі. Я дуже-дуже заздрю наступному фактові, тому що питна вода з крану для мене, як для тієї, що проживає у Миколаєві, це ну, щось неможливо, це щось на грані фантастики. Вода у Фінляндії виключної чистоти, її без побоювання можна пити прямо з крана без теплової обробки. Завдяки багатоступеневій системі фільтрації та комунікаціям, що завжди знаходяться у справному стані. Боже, <laughs> Фінляндія змусить мене розридатися. Ну і авжеж це батьківщина Санта-Клауса, Лапландія, у нас північна частина країни, де він дійсно живе і проживає. Люди вже перевірили за вас, щоб точно вам сказати, він там точно мешкає. До речі, з фінської назва Санта-Клауса перекладається як «різдвяний козел». Щось в цьому є. Ну що ж, побігла я шукати, читати, а ви дочекайтеся, це буквально пару секунд пройде і все, і все буде прочитано. Я би хотіла би так жити, як побудовані ці відео Єврогусака, просто в секунду прочитати якусь книжку. <laughs> А хто це в нас повернувся? Це гусь, що читає, і Єврогусак, який прочитав фінського класика, сценариста, кіносценариста, до речі, поета, твори якого перекладені більш ніж сімдесяти мовами світу, на секундочку. І я читала його вже, але ніщо не завадить мені ще раз про нього поговорити, тому що його твори, повісті, які перекладені українською, ну дуже-дуже маленькі і коротенькі. Я говорю про Міку Валтарі. У двадцятих роках двадцятого століття у Фінляндії виникла така течія, яка називалася Туленкан Таян.
Сподіваюся, я правильно це вимовила, і перекладалася ця течія як смолоскипники. Вони ставили собі за мету оновити фінську літературу і наблизити її до сучасного читача. Якраз серед таких активних і яскравих представників і був Валтарі. Коли я читала його біографію, найбільшу увагу я звернула на те, що у п'ять років Міка втратив свого батька, і його разом із іншими двома братами виховувала одна мати. Отож, на таку його виховну діяльність дуже вплинула як мати, але більше дядько, який був доктором теології та кандидатом гуманітарних наук. Щодо його навчання, то спочатку він навчався в фінському ліцеї, а потім вступив до Гельсінського університету. Він розпочинає своє навчання на теологічному факультеті, от несподіванка, так, як дядько на нього вплинув. І через рік, як вказано в Вікіпедії, у нього якась сталася духовна криза. Також він вивчає мови та історію і стає кандидатом філософії. Також я хотіла зазначити, що він служив в армії і відправлявся він туди вже такою, знаєте, знаменитістю. Але він був демобілізований із-за травми і із-за того, що він дуже сильно захворів на якусь форму плевриту. І все це чому він робив? Тому що він хотів дуже сподобатися своєму майбутньому тестю. Йому подобалася дівчина, якій він хотів освідчитися, от, і таким чином він якось намагався здобути його прихильність. Дуже цікавий факт з його біографії, насправді, який також впливає на його книжки, так само, як і вивчення мов та історії. Насправді, найвідоміша його книжка – це «Синуху єгиптянин», яка вийшла одразу після закінчення Другої світової війни. За цією книгою був складений адаптований кіносценарій і, як ви зрозуміли, знятий фільм в п'ятдесят четвертому році. І також у Валтарі екранізовані його інші повісті в різних країнах світу, не тільки Фінляндія, не тільки Швеція, США ще і навіть Іран. І а вже ж, коли я читала його маленьке оповідання «Місячний краєвид», я відчула всю цю біографію. І ви мені скажете: Юля, скільки можна читати книжки такі маленькі на Єврогусаку, ти що, його не поважаєш? сто двадцять сторінок, ну знову, як в Ірландії. Ні, скажу я вам, я також прочитала ще одну книжку, це Пані Ван Бруклін, і в ній також сто двадцять сторінок, тож виходить, що я прочитала двісті сорок сторінок для цього єврогусака. Однак розпочати я хочу саме з цієї книжки, тому що тут мені є про що поговорити, так як пані Ван Бруклін мені сподобалася не так сильно. Скоріш за все, вона мене не виводила на такі емоції, на такі роздуми, як саме ось ця от книженція «Місячний краєвид». Тут нам розповідається історія від імені дванадцятирічного хлопчика, який приїжджає на гостини, на канікули літні до своєї тітки та дядька. І там він таким чином цікавим знайомиться із Міріам, яка стає його такою головною жінкою життя, тому що вони потім ще зустрічаються, їхні долі переплітаються, однак літо швидко закінчується, і вони бачаться в таких дивних часових проміжках, коли їм це дозволяє доля. Так, мені сподобалося тут дуже багато всього, насправді. Я подумала, ой, а чому мені раніше не подобався Міка Валтарі, тому що я прочитала іншу його книжку, і щось вона мені, ну, ну не так, не так мені зайшла, як ця. Що мені сподобалося, одразу хочу зазначити, тут був такий цікавий момент з молитвою, тому що ця тема набожності прослідковується в його текстах, він завжди згадує про це. І насправді він з цього начебто глузує, але справжнє його відношення не сильно мені зрозуміле. Тому що тут хлопчик, який у вечірній молитві просить, яке меню на завтра йому зготувати, знаючи, що тітка підслуховує цю вечірню молитву. Ну це так доволі саркастично, доволі смішно було. І також мені подобається сам стиль автора, дуже красиво він пише. Дядько був щирим християнином і бездоганною людиною, яка розв'язувала всі потенційні проблеми життя тим, що залишалася осторонь від усього. <laughs> Так, знаємо ми таких людей. Хлопчачий вік – це лише низка невмирущих епізодів, поміж якими губиться і розвіюється з часом усе сіре, безпросвітне і нудне. Можливо, мені якимись днями було надзвичайно нудно, але я, мабуть, ще не сприймав це як нудьгу, а просто вважав природним станом людини. Так, дуже цікаво. І ще я хотіла би зачитати одне, що мене змусило от прям задуматися, замислитися, зупинитися. Я люблю такі книжки, котрі змушують це зробити. Людина розвивається аж ніяк не безперестанним, рівномірним сходженням, а навпаки, стрибками, часто несподіваними навіть для неї самої. І я задумалася, наскільки це правдиве твердження, тому що всі думають, що вони розвиваються по якійсь прямій чи от сходження на гору, а мені реально здається, що <laughs> ми іноді вихоплюємо якусь інформацію з інших сфер, і все, і на цьому зупиняємося. І ми знаємо трошки звідти, трошки з того боку, і не стаємо якимись суперспеціалістами з цієї галузі, однак знаємо, тим не менш, дуже багато. І оцей от розвиток наш як особистості також відбувається такими етапами. Тобто ми не можемо одразу закрити усі діри того продірявленого дна корабля, але <laughs> ми намагаємося чи воду вичерпувати, чи закрити бодай там одну цю діру. Тому що, ну, по відчуттям дуже схоже на те, що я переживаю в своєму житті. І взагалі мова тут дуже красива. От прям ця книжка мені найбільше сподобалася. Я скажу, що поставила їй дев'ять з десяти. Не хочу переказувати багато сюжету, однак скажу, що його чоловічі персонажі, вони тут такі виважені, вони такі, знаєте, замкнуті трошечки і не сильно вірять в кохання, але коли в нього поринають, то прямо дуже сильно хворіють. І в пані Ван Бруклін так само. Тобто він сприймає кохання як хворобу. Вона завжди це вихор, вона це така пульсуюча річка, пульсуюча вена, яка несеться кудись, у неї завжди якісь справи, у неї цілі. А він такий спокійний, така тиха гавань, яка розсудливо йде боронитися від там всіх негараздів, трошечки закривається від цього світу емоційно, не живе, а аналізує більше. Він не хоче вплутуватися в почуття, емоції. А вона от кидається, і що тут от у нас про акторську таку долю, що ось тут, от, тому що жінки тут дуже живі, такі емоційні. Мені дуже сподобався цей образ жіночий саме. Описує жінку як якогось демона, який приходить в твоє життя і просто перевертає його догори дригом. І це так, ох, це така правда. Принаймні, <laughs> принаймні я так теж вважаю. Єдиний жирний мінус для мене знаходиться на форзаці, тому що тут анотація, яка спойлерить навіть останню сцену. І взагалі, тут все описано по сюжету. Я не розумію, навіщо робити такі анотації. Я от коли кожного разу дивлюся, я дивуюся, навіщо це. Тому що людина, яка хоче придбати книжку, вже практично може її не придбати і не читати, а прочитати оцей от короткий відтинок. Ой. Як ви зрозуміли, панна Ван Бруклін сподобалася мені набагато менше, так як мене дуже сильно бісила ця персонажка, однак в цьому і майстерність автора також полягає. У мене тут взагалі немає підкреслень, якщо в цій книжці в мене багато усілякого винесено для себе, для роздумів. Тут у нас йде мова про те, як юнак приїздить до Парижу і вчить французьку. Це у нього дуже добре виходить. І тут прослідковується оця от лінія з самим автором, з біографією. Тому я вважаю, що він описав, скоріш за все, десь та свої почуття. І він вважає це оповідання найкращим у себе, хоча його відмовлялися брати видавництво. І знаєте, я б, напевно, би теж не взяла, <laughs> тому що ну, якось воно, ну, таке. Тут він зустрічає дівчину рокову просто, яка мучить усіх. Вона мучить його, вона дозволяє йому занадто спочатку багато, а потім, ну, типу, емоційні гойдалки йому такі влаштовує, неприємні почуття, відчуття. Він це все бачить, розуміє і розчаровується. І знову-таки оця от тема кохання, зустрічей. Я не сильний фанат такої прози. Вона Жінка, яка, не знаю, я б її назвала якоюсь шльондрою насправді, і особисто хочеться мені відвести честь, чи навпаки не відвести честь батькові, який це все знає, розуміє і при спілкуванні з цими чоловіками говорить: ну так вона диявол, вона усю чоловічу сутність показує, вона показує вас справжнього, я за неї взагалі не боюся, і що вона там робить, хай там гуляє, там вона вночі ходить десь там вештається, її там, ну, всі там, коротше, таскають за те, вона ж, ну, така рокова, вона ж така доводить всіх до оцепеніння, вона не така, як всі, і я така: батя, ну ти що, зовсім, ну, якби не в своєму розумі. Але, ну, і цим теж цікаве це оповідання, що тебе все це бісить, і ти бачиш якусь неможливість, якщо це сталося в реальному житті, ну, навряд чи. Тобто, однозначно, батьки би сказали би, що ти робиш, типу, закрили би там би і нікуди би не пускали. І виховували. Вона така тут спокуслива, караюча, він теж зі своїми такими думками тугодумними дуже довго приходить до якихось висновків і страждає, і все йому болить. Отож, я поставила цій книжці шість із десяти, і виходить, що середня оцінка в мене це вісімка цих двох книжок. На що схожі ці дві книжки? Іноді я проводжу паралелі. Автор сам надихався Бальзаком, він багато читав Драйзера, Хемінгуея. І я розумію, що от відбиток та залишився, і тут однозначно він є. Тож це більше тяжіє до класичних творів, хоча вони хотіли щось оновити, однак він такий автор, знаєте, є такі автори, які народжуються завчасно, тобто вони народилися наче не в ту епоху, які повинні були. То Міка Валтарі народився тоді, коли треба, насправді, може навіть трошечки пізніше. У нього така динаміка творів не дуже сучасна. Я розумію, чому сучасному читачеві може бути нудно читати це, тому що вже реалії змінилися, тут немає якихось думок вічних про життя, але є вічні думки про кохання і про переживання, і про такий цікавий момент щодо того, як жити це життя, чи віддаватися наповну і не думати, що буде завтра, чи навпаки виважено підходити до кожного кроку і кожного рішення. Я дуже вам вдячна, що ви подивилися це відео, приділили йому увагу. Таким був фінський Єврогусак. Також нагадую, що зараз проходить на каналі Балканський марафон, де ви можете виграти п'ятсот гривень в Reddit на свої бажанки, просто залишивши відгук на книгу балканського автора. Все детальніше буде у відео, яке я вже випускала на цьому каналі. Отож, приймайте участь, не соромтеся, читайте Міку Валтарі, залишайте свої коментарі, якщо ви читали якусь із цих книжок. До нових зустрічей на каналі. Всім добра!
An emotional mess, yes, but you wouldn't want me any less, yes, 'cause you know how wild it could get.